Друзі, яскравий приклад, чому дешеві ноутбуки дуже швидко втрачають свою продуктивність. На прикладі Asus X75, а неважно, будь-який дешевий ноутбук. От. Наче нічого такого, але виробник зекономив гроші, розпаяв оперативку. Виробнику це стоїть набагато дешевше розпаяти оперативку, чим поставити розйом і вставити туди планку пам'яті. От. А тепер дивіться ще. От. Система охолодження на процесорі. Просто отакий ось радіаторик. Ні, щоб сюди прицепити, як полагається, мідну трубку, вивести її сюди і ось цей радіаторик поставити тут, щоб він обдувався вже вентилятором. От на що тут стоїть цей вентилятор, для мене взагалі загадка, що хотіли цим доказати. От. Навіть батарейку BIOS можна теж не розпаяти, буде використовуватися основна батарейка для того, щоб, ну, там зберігалися настройки BIOS. От. Та ж сама пам'ять. Слава Богу, тут не зекономив виробник, поставив нам хоч цей один слот для оперативки. От, бо, як правило, і цього ніколи нема, і тут немає що апгрейдити. От, і тут така здорова материнка, в принципі, тільки тому, що це універсальна платформа для більшості ноутбуків, там, де ось може бути відеокарта ще розпаяна, і де це буде, ну, такий більш потужніший якийсь ноутбук. Там, тобто ця платформа цієї материнки використовується виробником для там великої лінійки, ну, своїх ноутбуків. А ось приклад ноутбука, де він изначально стоїть дорого, коли він новий. От, і чому він стоїть дорого? Це не тому, що, наприклад, Dell хоче заробляти на одному ноутбуку більше, ніж Asus, і тому Dell дорожче коштують, ніж Asus, ну, в магазині. Це тому, що тут більше потратився сам производитель. Ось, гляньте, наша система охолодження. Тобто тут вже йде яка здоровенна трубка, тут навіть є охолодження дроселів, це, ну, питання процесора, навіть для них є ну, додаткові планки, якими воно буде охолоджуватися. От, є навіть охолодження для SSD, то що, ну, ця желізка, вона, ну, медна пластинка, вона теж коштує якихось грошей, воно теж щось коштує, це все щось коштує виробнику. Є дві планки для оперативки, є слот для 4G модема, ну, GSM модема. От, є ці ж антенки, тобто вони вже там розведені, ну, вокруг матриці вже там є антенки для GSM зв'язку. От. Є слот під ще один жорсткий диск, хоч його тут, ну, нема, але слот та є, і будь-який вже виробник, ну, користувач зможе собі поставити тут додатковий. Ну, та ж батарейка BIOS, її можна було б не ставити, можна було б використовувати основну батарейку, але виробник додає сюди, от, бо це стабільність роботи всієї системи. От. От чому інколи ноутбуки різних фірм стоять, ну, коштують по-різному, коли вони нові в супермаркеті. От, це не тому, що хтось, якийсь виробник заробляє більше. От, заробляють всі виробники приблизно однаково. От, але тратяться на виробництво по-різному.